Коли світловий день такий короткий, що темноти більше, ніж світла, потрібно себе забезпечувати ліхтариками, який буде освітлювати вам дорогу, коли будете їхати, наприклад, з роботи додому, або він буде працювати в якості блимавки в сутінках, щоб вас було чудово видно на дорозі. В попередніх відео я вже вас знайомив з брендом RAVEMEN, і ви знаєте, що вони роблять якісне велосипедне світло. Тому в цьому відео зосередимось саме на новинках, покажемо особливості та нові фішки, розповімо про мінуси та плюси ліхтарів, щоб в підсумку ви могли обрати той ліхтар, який сподобався саме вам. Головна особливість топових ліхтарів в цьому огляді – це так званий штучний інтелект, який, по ідеї, має подовжити заряд акумулятора і, відповідно, раціональніше його використовувати. Ліхтарів на огляді буде п'ять, але детально розглянемо найтоповіший, бо в ньому найбільше функцій. Інші розглянемо поверхнево, але зробимо акцент на тривалості роботи. RAVEMEN K тисяча вісімсот A I. Якщо ви прийдете в магазин і захочете купити саме з функцією штучного інтелекту, то на коробці побачите позначку A I. Про цю функцію я розповім в розділі функціоналу, а зараз побачимо, що всередині коробки. Тож давайте подивимось, що в нас є всередині коробки. А набір там практично стандартний, як і для всіх ліхтарів. Інструкція, в якій ви особливо нічого цікавого не прочитаєте. Кріплення, яке йде до будь-якого майже ліхтаря від RAVEMEN. Воно дуже зручне, воно має фіксатор, тому ліхтар буде надійно закріплений. Г-подібний подвійний Type-C кабель. Кріплення по типу як для GoPro, щоб ви могли закріпити фару під своїм велокомп'ютером. А також пульт та дві гумки під різний діаметр керма. Дизайн ліхтаря настільки мінімальний, що всі функції було закладено в одну кнопку посередині корпусу. Також ця кнопка збирає накоплене світло і в темряві вона підсвічується зеленим кольором. Також кнопка по мірі розряджання змінює індикацію з зеленого, де повний заряд, на жовтий і червоний до повної розрядки. Вище над кнопкою знаходиться датчик світла, який і буде працювати разом з розумним алгоритмами, авторежимами і штучним інтелектом. Біля датчика світла є індикатор у вигляді сонця, який показує активний режим, але про це далі розповім. Корпус виготовлено повністю з металу. На задній частині роз'єм Type-C, він закритий гумовою заглушкою. В цілому корпус отримав захист від вологи по стандарту ай пі ікс сім, що дає можливість їхати в дуже сильну зливу. Також на корпус дуже акуратно додали ребра охолодження, що має зменшувати нагрівання ліхтаря і розсіювати тепло від лінзи.
Лінза тут зроблена якісно і з рефлектором. Рефлектор не тільки відсікає верхнє світло, так ще і формує пляму освітлення, яка умовно ділить пляму на дві зони. Зона, яка ближче до колеса, слабіша, щоб не було переосвітлення. А зона, яка далі від колеса, більш потужна, щоб ви краще бачили те, що на дорозі далі, а не ближче. Також рефлектор формує пляму, яка концентрується саме перед велосипедом, а не світить в різні сторони. Ще дуже зручною функцією є пульт. Пульт перемикає режими світла, а також вимикає режим дальнього світла, який і є на тисячу вісімсот люмен, або на той максимум, який вказаний у ліхтаря. Пульт безпровідний, тому дуже зручно встановлюється там, де вам зручно. Хоч на кермі, хоч на дуалі, хоч на гріпсах, якщо у вас пряме кермо. А тепер до функціоналу. Акумулятор на п'ять тисяч міліампер за годину дозволяє використовувати ліхтар як павербанк. Але я особисто не фанат того, щоб розряджати те, що вам має освітлювати дорогу. Але в екстрених ситуаціях це може дуже виручити. Варто ще зазначити, що ліхтар може заряджатись і одночасно світити. Сам знаю, що це дуже важливо, особливо в довготривалих заїздах. По тривалості роботи ефекта вау не сталося. Все стандартно. На максимальній тисячу вісімсот люмен потужність ліхтаря видасть вам всього півтори години роботи. Але нагадаю, що це в ідеальних температурних умовах. В мороз цей показник може бути меншим. На середній потужності в тисячу люмен світла вистачить на три години, а на малій потужності в п'ятсот люмен п'ять годин. І в екорежимі на двісті п'ятдесят люмен вісім годин. Насправді дуже дивні показники, бо середня потужність в тисячу люмен – це багато. Для комфортнішого освітлення достатньо і семисот люмен. А це збільшить час роботи ліхтаря на декілька годин. Справа в тому, що око людини гарно адаптується до темряви, і за хвилин двадцять-тридцять в темноті вам не потрібно тисячу люмен, щоб гарно бачити дорогу. Тому, як на мене, це буде мінусом ліхтаря. Але я думаю, що якісна лінза дасть можливість використовувати режим в п'ятсот люмен ефективніше. Ось тут цікава ваша думка, тому пишіть в коментарях, яка потужність світла вам комфортніша в місті і яка за містом. А тепер подивіться на свій телефон. Там точно є функція автопідсвітки екрану. Тобто, чим світліше на вулиці, тим екран яскравіший. От тільки для ліхтаря цей функціонал має бути зворотнім. Коли на вулиці світло, ліхтар має працювати в режимі блимавки, а ввечері та вночі працювати на освітлення дороги. Саме тому тут є автоматична функція день-ніч. Затисніть кнопку живлення на три секунди, поки індикатор у вигляді сонця не почне світитись постійно. В цьому режимі буде два види світла – блимання вдень і постійне середнє світло вночі.
Зручно те, що коли ви заїдете в тунель, наприклад, то світло автоматично стане світити сильніше. Також є другий режим, а саме той, що працює як штучний інтелект. Щоб його включити, затисніть кнопку, поки індикатор не почне мигати. В цьому режимі ліхтар буде перемикатись між постійним світлом в різних режимах, адаптуючись під ті режими, які ви використовуєте, і під той час, скільки ви їздите зі світлом. Щоб ліхтар адаптувався саме під вас, то йому потрібен час на так зване навчання. Це займе приблизно п'ять днів. Після чого ліхтар буде світити так, як потрібно саме вам. Також в цьому режимі штучного інтелекту ліхтар автоматично вимикається, якщо велосипед не рухається більше двох хвилин, і вмикається при початку руху. Виробник заявляє, що в такому розумному режимі ліхтар може працювати на одному заряді до п'яти днів, що особисто мені здається перебільшенням. Але результат покаже тільки реальне використання. І про пульт. Щоб його приєднати до ліхтаря, затисніть кнопку на декілька секунд, щоб індикатор почав швидко мигати. Після чого затисніть обидві кнопки на пульті. Також ліхтар має режим блокування. Наприклад, щоб не було випадкового увімкнення в кишені чи рюкзаку. Для цього потрібно затиснути кнопку на вісім секунд і почекати, поки вона стане червоною. Щоб вийти з цього режиму, цю дію потрібно повторити. RAVEMEN K тисяча чотириста. Також зі штучним інтелектом. З приводу моделі на тисячу чотириста люмен все точно так само, як і у попереднього по функціоналу. Але основна відмінність в потужності акумулятора. В цьому ліхтарі він на чотири тисячі міліампер на годину, а тому і режими з часом роботи відрізняються. На тисячу чотириста люмен півтори години, шістсот люмен три з половиною години, триста люмен шість годин, сто п'ятдесят люмен п'ятнадцять годин. Ліхтар приблизно на чотири грами легше за попередній. І це всі відмінності. RAVEMEN K тисяча, також з ШІ. В ліхтаря на тисячу люмен немає пульта, але весь інший функціонал такий самий, як і у попередніх. Вага та акумулятор однакові з моделлю на тисячу чотириста люмен. На корпусі немає ребер охолодження, але при меншій потужності ліхтаря вони і не потрібні. По силі світла майже все так само, як і у попередньої, але на максимумі в тисячу люмен заряд протримається дві години. В усіх інших режимах без змін. Функції дальнього світла, відповідно, немає. RAVEMEN K сімсот і K чотириста п'ятдесят. Ці два ліхтаря майже однакові. Звісно, тут не буде функцій павербанки і не буде ребер для охолодження. Ці ліхтарі більше про ком'ютинг, короткі відстані і поїздки по місту. А по якості світла вони будуть схожі між собою. K сімсот на максимумі просвітить півтори години, а K чотириста п'ятдесят – дві години. Обидва ліхтаря в режимі на триста люмен просвітять три з половиною години, на сто п'ятдесят люмен шість з половиною годин. Флеш або блимання на триста люмен буде аж двадцять вісім годин.
У підсумку, функція штучного інтелекту цікава, але треба дивитись, як вона себе покаже на практиці. Пульт по факту річ дуже зручна та практична. А режими, які підлаштовуються під навколишнє світло, також мають бути дуже зручними, особливо у сутінках та коли вечоріє. Круто, що є кріплення як у GoPro, бо я особисто тільки таким і користуюсь. Із мінусів це не дуже довготривала робота від акумулятора, але це має компенсуватись тим самим штучним інтелектом. Дякую за перегляд, пишіть свою думку, чи потрібні такі складні мізки ліхтарям, і в цілому, чи користуєтесь брендами RAVEMEN. Бережіть здоров'я і зустрінемось на покатухах.